Доброго здоров'я, пані та панове, з вами знову Борода. Сьогодні я знову граю в FIFA 13 і граємо за Bohemians. Сьогодні в нас дуже важливий матч. Ми граємо з командою, яка зараз на другій позиції в турнірній таблиці, Sligo Rovers. Вони від нас відстають лише на 2 очки, тобто, якщо ми, не дай Боже, сьогодні програємо, то ми знову посядемо друге місце.
Our football today comes from the Republic of Ireland, the Airtricity League, and Alan Spencer, Stuart Lee, Martin Tyler to describe it for you. Good afternoon, Martin.
Минулий наш матч, перший наш матч, ми програли 2, здається, 0 навіть.
Looking forward to it. It's Bohemians playing today against Sligo Rovers.
Причому досить добре грали, але вони нас двічі зловили на контратаках, і ми пропустили такі досить нецікаві голи.
First versus second, Martin. I think you can safely say that these two teams have been the best in the division so far, and there's a fair chance that they will be right until the end.
Ну, сьогодні будемо пробувати перемогти. І щоб мені життя малиною не здавалось, щоб мені так легко все не було, я сьогодні буду розмовляти про досить, ну як, складну цікаву тему, висвітлення якої потребує певної концентрації, а саме буду розмовляти про віруси.
It's going to be fascinating seeing if there's any difference between the two outfits today. McBeanie is the man with the whistle.
Віруси, трішки, які вони бувають, як з ними боротись.
A lot of talk about this match. Great build-up. So we get a great game.
Віруси для більшості з вас це, мабуть, те щось, що можна підхопити на вінді.
It's now just started. Here's Taylor.
Маководи, звичайно ж, скажуть, що вірусів для macOS не існує, те ж саме скажуть лінуксоїди.
Need some defensive discipline at the moment. Pass.
Як показала історія, все ж таки кілька вірусів для macOS таки з'явилось.
It's a cross. And he's headed it goalwards. That was very brave defending.
Ну, радше вони були пов'язані з Java, але це вже деталі, знаєте, все ж таки це була діра саме в macOS.
Held off the defender with good touches here. Trainer. Stopping the pass getting through with good use of anticipation.
Після якої вони, здається, Java навіть на певний час заблокували взагалі. І зараз треба на деяких системах досить погратися для того, щоб запустити таку ту Java, кому це потрібно.
Oh, it goes across. And that will be a goal kick.
Ось, віруси. Віруси, насправді, якщо ви грамотно налаштуєте свою систему, якщо ви не будете лізти там на певні такі цікаві сайти, якщо ви будете уважно дивитись, на що ви клацаєте в соціальних мережах, то вам навіть, в принципі, антивірус не потрібен.
Lindbergh.
Навіть якщо ви підхопите щось, то, ну, в залежності від того, що саме наробив той чи інший вірус на вашій системі, існують способи це все відмінити.
Quigley. Teammates giving him some attacking support now. Goal news from Goal for St. Patrick's Athletic, 11 minutes played, 1-0.
Тобто видалити вірус з вашої системи досить таки підчисту.
Cheers, Alan.
Якщо ви вмієте користуватись Google, якщо ви принаймні змогли там знайти процес цього віруса, якось якимось чином його вистежити, то досить легко цей вірус прибрати.
Throw in here. Trainer. It's Harrison.
Зазвичай на Вінді це зводиться до видалення якогось там файлику або заміни побитого файлику на нормальний в папці там System32 і чистки реєстру від там залишених вірусом різноманітних записів, зазвичай в автозагрузку і все таке інше.
Heary. Is he going to pass the ball now? A good position. He's going to cross it. Well, there wasn't the difficulties that the cross seemed to cause in the end. And away comes the defensive team. Oh, it could be on.
Першим ділом, що зараз варто робити, там, якщо у вас Windows 7 або 8,
Nice clean save.
Перепрошую, зробив вимушену паузу, тому що зараз в Києві досить пасмурно і <laughs> треба було прочистити горло, тому що горло трішки не витримує цієї погоди дурної.
Quigley. Taylor. Passing the ball nicely to get into the attack here.
Ось, тобто, першим ділом на сімірці вісьмірці варто вимикати автозапуск будь-чого, будь-яких носіїв, тобто CD, DVD, особливо флешки, адже був час, коли вкрай популярними серед кулхацкерів були саме віруси на флешці, які, користуючись файликом автозапуску на флешці, автостарт і ні, якщо я правильно пам'ятаю, запускали певні файлики з якоїсь прихованої папки, зазвичай з дурнуватою назвою в корні флешки, яка надалі вже якимось чином совала вам вірус кудись в систему.
And it's broken down straight away, and all that potential is gone. Trainer. Geary. Trainer. Here's the shot. That's the goalkeeper's ball. He's kept it. Not getting away from him. To Harrison. And there's a good run being made ahead of the ball. Well, that's a fantastic clearance. He rose to the occasion and saved the day. Good pass.
Тобто, першим ділом вимикайте автозапуск.
That's the opposition getting back on the ball after a promising attacking situation.
Якщо все ж не вимкнули і щось підчепили, якщо у вас досі є та флешка, то ви, в принципі, порівняно легко можете перевірити, що ж саме наробив принаймні автозапуск, або які файли були записані вам у систему.
That's a decent challenge by the opponent. Averill.
І теж, там, користуючись Regedit, нагадаю, це програмка для редагування реєстру, ви можете клацнути меню Start, якщо у вас сьома вінда, вибрати Run або запустити, прописати Regedit, і вам запуститься редактор реєстру.
Now for a throw-in. It's a good move for the attacking team, this. Well executed. Oh, the weak and the shot's on. What a waste.
Якщо вони в восьмій вінді, просто в стартовому меню, в цьому гарненькому, напишіть Regedit, восьма вінда вам допоможе. Далі, ще як варто захищатись, це погуглити хоча б трішки і розібратися з базовим налаштуванням внутрішнього фаєрволу.
Quigley. Keep the ball at the moment. Supporting player alongside. So dangerous.
Внутрішнього фаєрволу часто буває достатньо для того, щоб там заблокувати якісь навіть ботнети або ще таку якусь іншу дурню, яка без вашого відома
Well, the heat is on. He stayed in the kitchen and came out with the ball. It's Harrison. Good, strong challenge.
користає ваш трафік і робить там певні якісь там темні речі в інтернеті.
Well, that pass has really opened them up, and he's in there with a header. That's a brilliant stop.
Найчастіше, принаймні, фаєрволом користуються для того, щоб заблокувати якийсь піратський контент. Піратський контент, з іншого боку, до речі, теж є однією з головних джерел надходження вірусів на ваш любий комп'ютер.
Here's Taylor. It's Ward. To Harrison. Goal news from Brighton.
Звичайно ж, я не буду закликати вас купувати ліцензійний софт, мабуть, з нашим менталітетом це ще поки що рано робити.
It's a goal for Dundalk. 41 minutes played. 1-1. Thank you very much, Alan. That's a poor cross, really. They just couldn't catch up with the play, the midfield man.
Хоча тенденція є до того, що все більше, все частіше, принаймні якісь фірми, які поважають себе, і принаймні через закон про використання ліцензійного ПО, адже люди в масках можуть в будь-який момент завітати в офіс і накрити фірму, яка використовує неліцензійне ПО.
Trainer. It's Harrison. He can have a crack here. Ball still alive. He's getting a pat on the back for that That was brilliant defending in a difficult situation.
Це все ж таки, знаєте, ліцензійна вінда, як би її не обкладали будь-чим, якщо вінда ліцензійна, то це відразу ж набагато менше різних багів.
Tavern got in the way well, defender. Quigley.
Все ж таки, якщо це ліцензія, то ви отримуєте потрібні оновлення вчасно, які, принаймні, залатують якісь діри в системі.
Oh, he's through. Oh, the break was on. The breakaway has broken down.
Яким чином працюють віруси, якщо коротко спробувати пояснити, це віруси використовують якісь діри якраз в операційній системі або, <clears throat> перепрошую, в певних її компонентах, які дозволяють їй там або на Linux і на Mac отримати права суперкористувача, або на Вінді просто робити там, що заманеться.
Well, we're halfway through, and we haven't yet got a goal to bring to you. 0-0 at half-time. Well, this is very, very tight. Winning the ball and keeping it is two different things, really. That's why we've got an even share of possession. Yeah, I think both had plenty of the ball, but I'd like to see a better end product from both sides in many ways.
Windows спробували якось теж, типу, створити такого собі суперкористувача, принаймні, от коли ви щось ставите, да, вас, мабуть,
And in the middle, he's got some help. No, the opposition come away with the ball. That's ended that attack. And he read their minds, brilliant defending in the circumstances.
як і більшість, дістав уже діалог, типу, ви дійсно хочете запустити цю програмку, там, Mozilla Firefox поставити або Chrome замість бісового Internet Explorer.
Now the counter-attack could be on here. There was a lot of speed and sharpness in that counter-attack, but it wasn't quite enough.
І ви такі, да, і це з часом, коли ви вже довго користуєтесь комп'ютером, якщо ви ще часто ставите якийсь софт, це у вас приходить до автоматизму, і ви навіть можете там автоматом нажати просто «дозволяю», навіть коли цього не треба робити.
Goal news involving Bray. It's the second goal for Crewe Wanderers. 50 minutes, please. 2-1. Thanks, Alan. He's lost the ball here. Keeps it going well. That's a great interception.
Тобто, в чому перевага там тої самої macOS і особливо Linux в порівнянні з Windows, чому на Windows настільки багато вірусів?
Manager thinking for the away side, time for a change. It's been a goal at Bray. It's the second goal for Dundalk.
Тому що, припустимо, на Linux це система, яку взагалі роблять, ну, як, до розробки цієї системи, цих систем, цього ядра і вільного ПО на ньому може долучитись фактично кожен.
24 minutes played. 2-2. This here's Alan. Could go into the middle here from the cross. Defender didn't have to move to cope with the cross.
Якщо ти вмієш програмувати, ти можеш взяти вихідний код якоїсь програми, щось в ньому змінити, щось доповнити.
Tavern. Taylor.
Ну, там, звичайно ж, є люди, які стежать за тим, що саме додавати в наступні версії програми, і саме твої зміни в коді можуть бути додані в наступні версії програми, і ними будуть користуватись всі.
It will stop the attack, that. They're passing it well here. Quigley.
Тобто, ось так. І якщо є якісь діри там в тому чи іншому коді, то вони перевіряються купою народу, ну, принаймні тими людьми, які користуються Linux, тими людьми, які є, ну, в минулому було так, що більшість людей, які користувалися Linux, це були якраз або системні адміністратори, або там якісь люди, які займаються програмуванням.
Here's Taylor. Makes a challenge here. Geary. It's a poor touch and the possession's gone away.
Тобто люди, які шарять, що вони бачать в коді, які там можуть бути діри, як їх латати, як випускати швидко патчі.
Gets his foot in the way.
Тобто патчі там випускаються досить часто, якщо є якісь критичні діри в захисті, то це швидко латається.
Ryan McAvoy. It's a good way to nick the ball back. Quick thinking. Quigley.
В Вінді ж все по-іншому, тому що це закрите ядро, це закритий код програм, ну, принаймні більшості програм.
Put him in here. Now they're passing the ball well.
Програми з відкритим кодом теж існують на Віндуті, та сама Mozilla, той самий, от чуть не сказав Chrome, він, здається, трішки з прикритим кодом, там є Chromium, який, здається, можна скачати і спробувати.
Oh, that's a shame. Cawley.
Ну, це вже такі деталі не потрібні.
Looking to pick out the player with the through ball.
І саме тому, що код закритий,
Didn't quite happen, though. Referee's given a corner.
навіть якщо хтось знайде якусь діру в системі, навіть якщо повідомлять Microsoft про це, то пройде певний час для того, щоб цю діру закрити.
An opportunity for the substitute to really make himself a hero here.
І, звичайно ж, часу пройде більше на те, щоб закрити цю діру, ніж пройшло б там на Linux або на macOS.
The game is level. Can he be the man to instigate his team going in front? Read the intentions of the opposition there to make that interception.
Ось. Тому... Ще таким явищем, яке багато хто називає вірусом, хоча фактично це вірусом не є, є ось такі ось попапи.
Options available on the bench for the away side today.
На Заході зараз популярні попапи від ФБР.
To Connolly.
В нас, здається, певний час були теж якісь там популярні попапи, типу, просто навіть без ФБР, без ніякої СБУ України.
That's good attacking play. Positive thinking from the players. They've got width in this attack. They're using it. And the defender thanks the goalkeeper for that positive piece of play, catching the cross.
Просто, типу, надійшли смс на цей короткий номер, і тобі прийде ключ або тобі прийде якийсь засіб для того, щоб розлочити твою систему.
Here's the goal from Pat. It's a third goal for St Patrick's Athletic.
Тому що, що робила ця штука, це запускала браузер на весь екран і не дозволяла робити будь-що іншого.
76 minutes played. 3-1. Thank you very much, Alan. What a shot at the end. He stopped the first shot.
Використовуючи реєстр, там просто прибиралась нижня панелька Windows, прибирались там певні кнопки, іконки, користувач не міг бачити прихованих файлів і все таке інше.
Fine save from the keeper to keep the match scoreless. Danny Ventre.
Тобто, в принципі, ті ж самі речі, які можна зробити або вручну в реєстрі, якщо ти знаєш, що ти робиш, або використовуючи там певні програмки, які створені для редагування реєстру, там, де можна просто поставити якісь чекбокси, і в тебе там з'явиться або пропаде та чи інша опція.
Got a choice here where to play the ball. One or two options. That, with a deflection, has sent the ball over the touchline. Well, they've got the throw. Possession again.
Пам'ятаю, колись я теж таке щось підхопив, якийсь там попап. В мене на той час був якийсь редактор реєстру, я швиденько анчекнув всі потрібні чекбокси, і в мене все прийшло в норму, я почистив кеш і кукіси в браузері.
We might look back at the end of the match at this decision one way or another. The scores are level. Now he comes to try and tilt the game his team's way.
Не пам'ятаю, чи там був ще якийсь екзешник, десь в системі, здається, не було. І все. Тобто такі речі,
Very powerfully done. He's such an athletic defender, and he's got the ball away.
їх досить легко виправити.
His teammates are applauding him for it.
Це насправді не те, щоб вірус, це просто така дурнувата зміна конфігурації вашої системи.
He's got the midfield players back behind the ball as well. Here's the shot, and he's sprung away to make that save.
Тобто не панікуйте, якщо у вас щось таке попапить.
Such a difference between a draw and a win.
Якщо у вас є якийсь друг чи подруга, які розбираються в комп'ютерах, я впевнений, вони швиденько з цим розберуться.
And a great chance to go in front from the corner.
І надалі там не лазьте по якихось дурнуватих сайтах, де ви це підхопили.
They're both fighting for the ball here. Just gone back to the goalkeeper. He can pick it up. Oh, well played the goalkeeper, and amazingly, it's still 0-0.
Брудні ви Інтернет для того, щоб знання здобувати звідкись, а не...
Well, both teams will still fancy they've got a chance of winning this game, but time is ticking away.
Окей. Ось. Можливо, антивірус все ж таки в певних випадках і потрібен. Є все ж випадки, коли якийсь вірус неможливо так якось просто видалити.
Quick ball. That could have been a match-winning pass. It might be a match-saving interception.
Існують техніки приховування віруса, множення віруса.
That looked painful. That's a pulled muscle, I think.
О, хтось у нас травмувався.
Quigley.
90 хвилин, немає сенсу вже нікого міняти.
Brilliant pass there.
Тому будьте просто уважні з тим, що ви ставите, звідки ви ставите, які флешки ви соваєте собі в комп.
Now it's a throw-in and a chance to keep going forward. Brilliant opening. Fantastic try.
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Oh, it's the post. And he takes the shot. It would be absolutely crucial. It would put them in front, of course. Corner coming up with time almost up.
О, як я вчасно в підкаті то постелився. Ну, кіпер вроді там теж мав все накритим, тому я надію, що все і так обійшлося.
Still level here. Well, that's a fantastic clearance. Rose to the occasion and saved the day.
Ну, це було стрьомно.
Still on the attack with the throw.
Ось. Тобто, антивіруси зазвичай вони жруть багато системних ресурсів, вони сповільнюють ваш комп'ютер, якщо у вас ще й не найшвидший комп'ютер, то досить відчутно можуть сповільнити комп'ютер.
Lynch. Trainer. Absolutely no difference on the scoreline between two very well-matched teams. Well, in the end, as close as the scoreline suggests, Alan.
Просто погугліть, полазьте на якихось форумах, купа туторіалів є, як налаштувати свій комп так, щоб на нього менше вірусів полізло.
Yeah, I think so. It was difficult over the course of the 90 minutes to separate these two. I don't think either really deserved to win.
Відключіть автозапуск флешок, дисків, всього іншого, налаштуйте фаєрвол, намагайтесь якось всі свої файли, припустимо, тримати на диску D, наприклад, а систему залишити собі так, як вона є. Можливо, зробіть скріншот <laughs> процесів, які ви бачите в своєму системному моніторі, тому що якщо є якийсь вірус, він обов'язково з'явиться процесом в цьому віконці, якщо, звичайно, він не замінить якогось системного файлу. Будьте бдительні, поменше вам вірусів, безпечного вам серфінгу інтернетом. З вами був Борода, дякую, що дивились, побачимось. Bye!